дві тисячі двадцять другий рік, безумовно, змінив нас усіх, змінив пріоритети в роботі, і єдине, що ми зрозуміли однозначно, нам у всіх сферах нашого життя потрібно об'єднуватися. Лише об'єднавшись, ми досягнемо перемоги. Освітня і соціальна сфера, вони рівні, тотожні, тому що я завжди говорю про те, що коли ми переможемо, коли Україна переможе, буду говорити про те, що ми цей процес проходили разом. Соціальний, соціальний захист і, власне, освітній, освітня сфера. Сьогодні у нас потужно працює психологічний штаб, це завдяки викладачам Волинського національного університету. Сьогодні ми проводимо потужні заходи інтерактивного спрямування, які працюють відповідно на базі нашого управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді завдяки департаменту освіти. Сьогодні ми маємо найбільшу армію волонтерів з числа викладачів, вчителів, вихователів, які сьогодні, окрім навчального процесу, вони допомагають і забезпечують навіть той самий соціальний захист. Сьогоднішній форум – це справедливий і потрібний захід, який повинен бути в часі війни, для того, щоб підтримати усіх, хто став на рейки війни, які охороняє наші тили і які на своєму фронті якраз наближає перемогу разом.